А з якими помилками взагалі часто стикаються от новачки-косметологи, як ви вважаєте?
Вони зацікавлені в зароблянні грошей.
Мгм.
Вони хочуть колоть губки і всьо. Тобто в них вони розуміють, що губи — це там хліб косметолога, хоча, е, ну, це достатньо складно. Да? З губами, якби, е, ну, зробити е, губи отак, от, щоб сфоткати красиву картинку, це вообще, ну, ну, достатньо нескладно насправді, та? Але щоб ці губи потім носилися і були рівні, щоб ніхто нікуди не, не філер не змігрував, цей філер не запалився, поставити хороший якісний філер в той шар, в якому він має лежати, і щоб це було красиво, візуально, естетично, це вже проблема.
Мгм. А зі сторони так і не скажеш.
Да, тому якби дуже багато, ну, ці, то звідти історії про розчинення, про міграції, тому якби всі ж всі йдуть, всі в косметологію приходять на губи.
Да.
Тобто, ну, і якби починають, е, дальше губ починається ботокс. Та? Коли починається губи ботокс, в принципі, можна ще й біоревіталізацію зробити. А якщо ти робиш біоревіталізацію, то ти вже думаєш, так, ну, ну все, я там, вони вже, я просто так, знаєте, спостерігаю там за певними дівчатками, вони там вже себе вважають, що вони суперпрофі.
Мгм.
Ну, і вони на цьому можуть зупинятись. Тобто, насправді, тут важливо просто постійно розвиватись, постійно розвиватись. Косметологія не, не то, що не стоїть на місці, вона просто крокує якимись такими, знаєте, оце семимильними шагами, оце, це правда, косметологія дуже швидко розвивається.